На території Зборівської громади працює чотири вітряки, які допомагають уникати довготривалих відключень енергії в самому місті та селах поблизу. У планах, розповідає голова громади Руслан Максимів, у вересні встановити ще два вітряки, які допоможуть долати проблему з електрикою.
Буквально минулого року Зборівська громада підписала ще з одною компанією договір оренди на земельну ділянку, де планується встановити великий трансформатор, і по даному проекту мають встановити орієнтовно сімдесят вітряків. Тобто, якщо це вийде, то, я думаю, проблем з електроенергією в Зборівській громаді не буде.
Руслан Максимів розповідає, щоб реалізувати цей проект, потрібно було співпрацювати із бізнесами, адже земельні ділянки, на яких будуються вітряки, виділяють без аукціонів, а податки не є великими. Тому саме на цих моментах потрібно досягати взаємопорозуміння. Але окрім розвитку є й проблеми, з якими стикнулася громада з початком повномасштабної війни.
Кожна, напевно, громада стикається з тим, що багато людей з громади виїжджає і виїжджає з дітьми, а відповідно субвенція поступає на дитину, яка навчається в кожному навчальному закладу. І тому ми стикаємося з цією проблемою, з проблемою з тим, що ми як громада змушені закривати школи, тому що в школах навчається по двадцять дітей, по дев'ятнадцять дітей. І такі школи ми змушені закривати.
Повномасштабна війна внесла корективи у життя кожного українця, чого зараз потребує Зборівська громада, розповіли її представники.
Я живу в селі. То я так не, не дуже. Основне, щоб дороги були, бо дуже з- з- дороги в селі, дуже дороги попсулися. І, ну, і так час від часу підкошувати.
У нас завжди все нормально.
Та ніби, та й що є?
Що є?
Які? Дороги трошки підрівняти.
Так це не громада.
Що, що? А що це є?
Траса Козова Зборів, дорога. Яма на ямі їхати неможливо. От якби її поремонтував трохи там, хто-то там, ну ті орендатори, от то було би класно, бо нам їздити там дуже тяжко.
А так.
<laughs> А так, ну та то.
І щоб війна скінчилася, це сама основна проблема.
Неправильно використовують на даний час громадські кошти.
А як то саме їх потрібно використати? Куди більше можливо направляти?
Ну, я рахую, краще би направляли їх. Хлопцям більше потрібно, нашим, які зараз на сході, чим робити якісь тротуари, дороги на даний час.
А гляньте на дівкола, що все гарно. Більше не можу нічого сказати. Перейтися тим кусочком від універмагу до базару і самі побачите, які проблеми.
У нас так все нормально. Ми тут близько до Зборова, у нас файно, у нас поїзд їздить, транспорт є, роботи трошки люди мають. Ну, у нас не є зле. Ну, я так вважаю. Нам аби Бог дав спокою, миру.
Руслан Максимів розповідає, що зараз у період війни громада намагається всіляко допомагати та підтримувати сім'ї захисників та самих військових.
В нас також є прийнята програма, програма по допомозі. Це військові, які поранені, військові, які, на превеликий жаль, загинули. І також допомога сім'ям, ну, там, правда, невеликі кошти. Ми виходимо з бюджету нашої громади, також сім'ям військових, які також потребують якоїсь допомоги чи в лікуванні і тому подібне.
Окрім матеріальної допомоги, розповідає очільник громади, для сімей військовослужбовців організовують різні відпочинкові тури. Наразі у планах розширити послуги реабілітаційного центру, який побудували минулого року для дітей. А у період повномасштабної війни планують повертати до повноцінного життя і військових, які повертаються з фронту.